Ми, е, <laughs> північнокорейці допомагають росіянам. Ти знаєш, от не можна, е, не можна ні про що домовлятися, не можна вірити, тому що Росія – це кидалово. Це глобальне кидалово. І от свою справжню партнерськість в лапках і вміння підставити, як вони це називають, братське плече, братський народ, братське е, плече росіяни продемонстрували зараз у Сирії. Де Росія спершу підтримувала, пам'ятаєш, режим Башара Асада. Але зараз, коли ситуація стала критичною, росіянці тупо накивали звідти п'ятами і евакуюють військово-морські сили зі своєї бази в сирійському місті Тарту. І чхати вони хотіли на свого друга Башара Асада. Це може свідчити про те, що в майбутній перспективі, те, що виводять свої кораблі, Москва не планує надсилати якісь суттєві ресурси на підтримку режиму сирійського президента Башара Асада. Бо, е, якщо подивитися на супутникові знімки від тридцятого листопада і першого грудня, видно, що на російській базі у Тартусі розміщені фрегати «Адмірал Головко», «Адмірал Григорович» і підводний човен «Новоросійськ». Ну і так само е, нафтопаливні танкери «Ельня» і «Вязьма». Так? Це першого, тридцятого листопада, першого грудня. Стоять вони там, все й добре. Але супутникові знімки вже від третього грудня е, показують, що Росія вивела з бази у Тартусі три фрегати, вивела підводний човен і два неназваних допоміжних судна. Імовірно, це якраз таки нафтоперевізні судна Ельня, Ельня і Вязьма. Тобто всі розміщені в Тартусі судна вона вивела. Коли почалася кризова ситуація з контрнаступом сирійських повстанців. І з огляду на те, що Туреччина дотримується конвенції Монтрьо, вона забороняє російським військовим кораблям проходити через протоки Босфор і Дарданели в напрямку Чорного моря, то в Інституті вивчення війни припускають, що Москва найімовірніше за все буде передислоковувати ці кораблі, які виводяться з сирійської бази у Тартусі, до своїх баз на північному заході Російської Федерації та в Калінінградській області. Підтримка, надійське, надійне братське плече. Підставили Башару Асаду. Башар Асад виїхав, і Росія звідти одразу накивала п'ятами.
Ну, там не братське плече, там швидше намагання було отримати серйозну сферу впливу і роль в геополітиці, аніж братське плече.
Ну, але